Ви знаєте, я не, я не можу сказати звідки, ну просто я з маленького знала, що тільки в Біблії можна прочитати істину і правду. Але батько мій комуніст, мені, мені маленький, сказав, що Бог є.
Навіть звучить цікаво, п'ятидесятники.
Але ж, ну слухайте, я вивчала атеїзм. У мене там п'ять балів за екзамен.
Бісів бачать всюди, у всьому, е, в вазонку, в любому підвищенню температури. Е, впав тобі чайник на ногу, значить це знов біс.
Тобі треба ісповідь. Сповідь усіх твоїх гріхів.
Угу. Звільнення від чого?
Нечистим духом копіювати людський образ, та це запросто, навіть голос.
Тобто їх тягне до людей через те, що людське тіло дає їм широкі можливості для самовираження.
В тілі біси можуть жити. Віруючі, невіруючі.
Дух немочі називає його. Що величезна е, кількість контенту, яку споживають підлітки, він пов'язаний з гаданням, окультизмом, е, віщуванням, цією якоюсь прозорливістю, контролем когось через щось. Якщо людина живе святим праведним життям, ніякий біс до неї не доступиться, але віруючі люди можуть відкривати двері для демонізації.
Існування бісів – це реальність, існування ангелів – це реальність, існування Бога – це реальність.
Ми е, солідарні в тому, що Ісус сказав: бісів виганяйте.
Про це поговорили, по-, ці, пояснили, повиганяли і живіть спокійно далі. І навіть не нагадуйте.